Доброго дня всім від VLAS-AUTO. Сьогодні я приїхав на відеоогляд автомобіля Toyota Prius 2010 року. Це по проханню клієнта. Це, ну, він сам її знайшов, цей автомобіль, і ця машинка знаходиться 150 км від міста Дюссельдорф. Це для клієнта коштувало 150 євро, плюс моя заправка, що включає відеоогляд. Я дивлюся автомобіль, перевіряю цей автомобіль по кузову, що красило, що не фарбувалось. Дивлюся по двигуну, зроблю відео, фото відсилаю для клієнта, дивлюся по документах. І якщо цей автомобіль влаштовує клієнта, я даю задаток за цей автомобіль і все. Тобто потім вже клієнт сам вирішує, чи я далі супроводжую цю покупку, чи він сам купує. Отакий автомобільчик Toyota Hybrid. Ми провірили сенсором по всьому кузову, ні одна деталь не фарбована, не одна деталь, це я вже сказав для клієнта. Є один нюанс, отут десь чуть-чуть було заїхав хтось, чи він сам здавав зад, ось бампер, зійшов з защолочок свій. Зараз от власник цієї стояночки взяв, бо акумулятор сів, зараз він його зарядить акумулятором або бустером. Так, ось салончик. Руль взагалі не затертий, як новий. На цьому автомобілі 2010 року 160 пробігу. Ціна його ось 9500. Але ціну було знижено до 8500. Це, ну, зараз ще це стоїть стара ціна, але в інтернеті на цей автомобіль ціна 8500. 10 рік, 8500, гібрид, 160 пробіга. Ну, 160 пробіга — це машина, скажімо так, для Toyota Prius це супер. Це, видите? Це ціна, ну, ціна, скажімо так, ну, середня, але ця машина не убиваема. Це, ну, Toyota Prius, хто знає, це в таксі, там, для роботи, це та нема чому ламатися. Ось, далі. Панорами на криші немає, це мінус. Але великий плюс для українців, особливо всі українці шукають, щоб машина була не фарбована. Ця машина не фарбована. Резина, ну, та не нова, але практично нова. Тут ось цей автомобіль пройшов техогляд німецький, новий TÜV. Новий TÜV.
Könnt ihr mal eben euer Auto in vorne links um die Ecke setzen?
Ah. Mein Auto ein bisschen links, ja? Okay, Moment. Так, все, зараз я.